Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчати фонетику. Разом із нею опановуємо орфоепію, тобто правильну вимову слів. І роботу нашу розпочнемо із листа, який надіслав нам Гійом. Хлопчик пише: «Вітаю, п'ятикласники! За час осінніх канікул я мав можливість поспілкуватися з українськими однолітками, яких тепер у нашій школі багато. Я допомагаю їм вивчати французьку, а вони мені українську. Я знаю вже багато нових слів, а ось вимовляти їх мені важко. У французькій мові наголос завжди падає на останній склад, а як приборкати наголос в українській, я поки не знаю. Цікаво, а ви всі слова вимовляєте правильно? Очікую на відповіді та поради. Гійом». Отже, пропоную замислитися над питанням Гійома і, аби вміти надати йому допомогу, опрацювати тему сьогоднішнього уроку, яка буде стосуватися вимови голосних, які можуть бути наголошеними та ненаголошеними. Поставте, будь ласка, відео на паузу, запишіть дату, тему сьогоднішнього уроку і зверніть увагу, що на кінець нашого заняття ми маємо досягнути таких результатів. Ми повинні вміти розрізняти голосні наголошені та ненаголошені і передавати їх відповідним чином у транскрипції. А також вміти правильно вимовляти опрацьовані слова зі складним наголосом. Як бачите, роботи чимало, тож рушаймо. І поставте, будь ласка, зараз відео на паузу. Розгорніть підручник на сторінці 118 і ознайомтеся з поняттями наголос, наголошені та ненаголошені голосні, а також із тим, яку роль наголос виконує в слові. Особливу увагу зверніть на вимову голосних Е, И, О. Справа в тому, що в українській мові голосний А, незалежно від позиції, так само як і голосний І, вимовляються чітко. Голосні Е та И в ненаголошеній позиції будуть наближатися одне до одного. Тому в транскрипції, що відображає вимову слова, ми їх будемо позначати так, як це показано в підручнику: Е з призвуком И, И з призвуком Е. Наголошений О може наближатися у вимові до У, якщо він стоїть перед наступним складом з наголошеним У або І. Спробуйте вимовити слова «голубка», «поріг». Ви відчуєте, що дійсно О наближається у вимові до звука У. Так само і звук О, У може наближатися до О, якщо він є ненаголошеним і стоїть перед складом з наголошеним О. Зараз відео зупиниться, і програма запропонує вам інтерактивну вправу. Виконайте її, будь ласка. Не забудьте перевірити правильність своєї роботи і оформіть відповідні записи в зошиті. Далі я хочу запросити вас на кулінарне шоу «Готуй з нами». Ви знаєте, що такі передачі дуже популярні на телебаченні, тож пропоную вам спробувати себе в ролі учасників. Для цього ви маєте, дотримуючись норм вимови, прочитати вголос рецепт приготування оладки. Зверніть увагу на те, що в рецепті багато дієслів із закінченням «емо». Згідно з правилами вимови, ми маємо наголошувати останній склад. Беремо, несемо, додаємо тощо. Але є, звичайно, і винятки. Скажімо, в слові «перемішуємо» наголос буде падати на звук «і». Тож поставте відео на паузу і потренуйтеся читати цей рецепт. Можна скористатися вправою підручника, де цей рецепт подано. Номер вправи 202. Упевнена, що вправа вам підкорилася. В українській мові є чимало слів, наголошування яких варто запам'ятати, бо дуже часто ми чуємо неправильний варіант в усному мовленні абсолютно з різних причин. Ви мали звернути увагу на те, що на сторінці 118 за групами тематичними у вас подано перелік слів зі складним наголосом, і ці слова варто опрацювати. Зараз пропоную приділити увагу 6 словам, яким саме вам підкажуть малюнки, які ви бачите зараз на слайді. Поставте, будь ласка, відео на паузу Доберіть до кожного малюнка відповідне слово, вимовляючи його правильно. Зверніть увагу на те, що на третьому малюнку у верхньому ряді слово є назвою того, що скапує з ротика малечі, а в першому малюнку другого ряду це частина носа людини. Отже, після того, як ви доберете відповідні слова, правильно ви їх вимовите, складіть, будь ласка, 6 речень, які мають собою становити історію. Ви пам'ятаєте, що є правила складання історії, так, має бути зачин, далі має бути якась проблема, яка виникає, так? Далі відбувається розвиток дії, кульмінація і розв'язка. Так от, складіть, будь ласка, за цією схемою історію, вживаючи 6 слів, які ви дібрали до малюнків. На цьому наш урок добіг кінця. Я пропоную, перш ніж проводити самооцінювання, дати відповіді на запитання, що таке наголос, які звуки називаються наголошеними, а які ненаголошеними, яку роль відіграє наголос у слові. Далі пропоную пригадати, не звертаючись до підручника, які голосні вимовляються нечітко в ненаголошеній позиції і як їх правильно позначити в транскрипції. Після того, як ви дали відповіді на ці запитання, проведіть самооцінювання. Чи вмієте ви розрізняти ненаголошені голосні і правильно передавати їх у транскрипції? Якщо вам все вдається, це 4 бали. Якщо поки дуже погано зрозуміло, що це, поставте 1 бал і тоді приділіть увагу під час виконання домашньої роботи саме цій темі. Наступний параметр. Умію правильно вимовляти опрацьовані слова зі складним наголосом. Спробуйте без підручника називати ті слова, які опрацьовувалися на уроці, правильно і вправляйтеся в правильній вимові в повсякденні. А для того, щоб вам легше було це робити, я залишу покликання на дуже цікаве відео, створене одинадцятикласником під час підготовки до ЗНО. Як бачите, українська мова надихає на творчість. А на цьому наш урок завершено. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!